До Чернігова з боку Києва рухається колона автомобілів. У той час неподалік Катерининського храму вишиковуються поліцейські та військові. Поміж них багато цивільних. Всі вони прийшли попрощатися з воїном Олексієм Дяговцем. Один за одним всі стають на коліна, труну заносять до храму. До Збройних сил України Олексій служив у поліції, спочатку в патрульній. Після служби в Києві 2018 року він став заступником начальника управління в Чернігові. Таким його згадують колишні колеги.
Він був наскільки тактовним, настільки стриманим, наскільки виваженим, завжди з повагою відносився до абсолютно кожного патрульного. Він називав абсолютно кожного колегу по батькові.
Через кілька років Олексій очолив управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в області. Торік в липні він давав інтерв'ю своїм колегам, згадував початок повномасштабної війни. Розповідав, що вони готувалися до вторгнення росіян з 23 лютого.
Ми проводили нараду, планували виставлення блокпостів навколо міста Чернігова для фільтрації людей, які їздять, тому що заходила інформація про групи ДРГ, які ще раніше заїхали, для збору інформації, передачі окупантам. Тому 23 майже цілий день ми провели з планування, розрахунків, виставлення блокпостів. Закінчили ми цю роботу о першій годині ночі з 23 на 24, і, в принципі, 23-го я залишився ночувати в управлінні в себе ж на базі. 24-го, там, початок 5 години ранку, мене розбудив мій заступник і каже, почалось.
Олексій Дяговець був одним із тих, хто став на захист Чернігова. Після деблокади міста в іншому інтерв'ю розповідав, як він змінився під час війни.
Це взагалі цінності абсолютно змінилися від того, що цінував раніше і те, що цінуєш зараз. Інший момент, зовсім по-іншому відкриваються люди, яких ти знав і вважав, що ти знаєш їх добре, але війна відкриває всю сутність особистості. І багато людей помінялися в гіршу сторону, а люди, яких ти не знав або думав про них інакше, проявили себе позитивно, і я цим задоволений.
До служби в поліції Олексій Дяговець викладав фізичне виховання у нинішньому національному університеті Чернігівська політехніка.
Як колега він завжди був дуже життєрадісний, дуже енергійний, завжди запалював, завжди, ну, я не знаю, там якось ми активно дружили в соціальних мережах, в Фейсбуці, от, і завжди, ну, якось дуже складно взагалі думати, говорити про нього в минулому часі, тому що це, ну, людина майбутнього такого була. Прям кожен раз, коли дивився його якісь дописи, його пости, тобто це був твердий рух вперед, в майбутнє, і от Не знаю, хотілося б, щоб саме такі люди були в майбутньому України.
2013 року Олексій відкрив Федерацію регбі в Чернігівській області. Займався цим видом спорту професійно.
Ця світла душа не тільки грала в регбі, ця світла душа була усюди, де потребували люди його допомоги. Він взагалі був дуже людиною такою, яка відгукалася на будь-який виклик, на будь-яку проблему, і він завжди посміхався.
На початку цього року Олексій пішов служити до ЗСУ. За інформацією Терцентру комплектування та соціальної підтримки, загинув 14 липня під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Йому було 36. У нього залишилися дружина та двоє доньок. Поховали Олексія на Чернігівському кладовищі Яцево. Олександра Денисенко, Микола Іванчик та Валерій Циркун. Суспільне новини. Чернігів.